Напевно, що це був дев'ятнадцятий рік, будучи на молитві, я сказав такі слова, що з Божою поміччю, дай Бог, щоб в цьому році хоча б відремонтували дах.
Історична сакральна архітектура – це пам'ять і традиція місця. Це відображення у священних спорудах тисячолітньої історії пошуку шляху до Бога. В селі Байківці поблизу Тернополя знаходиться римо-католицький костел парафії святого Шарбеля. Храм збудований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році завдяки коштам родин Фредбергів та Несоловських. Восени тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року його освятили. З ходом історії храм, як і більшість церков та костелів області, почав пустувати. За радянських часів тут зробили склад харчових продуктів. Протягом сімдесяти років костел стояв пусткою. Двері храму не відчинялися. Але, незважаючи на те, що в костелі більше не було богослужінь, усі мешканці добре розуміли, що це свята будівля, хрести та ікони зняті не були. Більше того, сама громада доклала всіх зусиль, аби храм вцілів у такому ж вигляді, як був зведений. З Божою поміччю та доброї волі влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році храм повернувся до католицької громади. У дві тисячі двадцятому році його освятив архієпископ Мечислав Мокшицький. Під час цієї урочистості у храмі було інтронізовано мощі святого Шарбеля. Проте, щоб настоятель з парафіянами могли проводити безпечні богослужіння та славити Бога, потрібні були реконструкція та немалі кошти для ремонтних робіт. Костел в Байківцях – старовинна будівля, збудована у стилі модерн та є пам'яткою архітектури, тому відновлювати споруду потрібно було негайно.
Основна місія – зберегти історичні форми та деталі, щоб утримати дух святості та соборності. В першу чергу потрібно було замінити прогнивший купол. Компанія «МОСТ-УКРАЇНА», представник американського виробника деревообробного обладнання та інструменту Wood-Mizer Україні, встановила стрічково-пилковий верстат на території костелу для порізки пиломатеріалів для реконструкції даху. Майстри демонтували центральний дах та купол, і також покриття на сигнатурці центральній. Після завершення покрівлі планують замінити вікна, двері, підлогу та провести опалення. Роботи ще багато, але важливо те, що настоятель та парафіяни розуміють значущість та святість костелу. Тому богослужіння не зупиняють і під час ремонтних робіт.
Хочу подякувати вам за ваше велике серце, котре е, дало плід в тому, власне, що сьогодні ми маємо дах над головою.
Байковецька громада радіє, що на території Тернопільської області знаходиться святиня, яка може зцілювати, надихати та заспокоювати. Святий Шарбель об'єднує і чекає всіх людей, бо у любові до Бога немає заборон та обмежень.
Молімося за нашу батьківщину Україну, щоб Господь відвернув від нас лихо війни і обдарував миром. Тебе просимо.
Любити Господа і нашу історію – свідомість українського народу, а реконструкція та відбудова пам'яток архітектури стає вагомим кроком духовного і національного зцілення. Ми благаємо Тебе, Господи, пошли нам милість любити і служити Тобі, як Шарбель.